Усім добрий день, веснушки в діло.
Дубль два.
Так, у нас тут так. Перекидаємо поки то все туди-сюди. Цемент кінчився. Короче, всі зашмаркались, бо холодно було. Короче, все, ми вже тут зв'язали угол. І короче, аж туди. В кінець. Сделали, залили. Трошки попрацювали. Тут нам прийшлось оставити це угла, тому що заїжджати треба. Ще долили тут трошечки. Це воно тут підсохне. Ми тут розберемо, короче, і буде сюди заїжджати. Там підгорнемось до жерству, все, і будемо заїжджати сюди. Поки тут зробимо. Тепер треба тут. Тут нам треба буде планувати вже повним ходом. Ці кучки там перевозити, там остатки піску, щебня. Ну, ще там ще долється. Короче, мучку десь там на подсыпку. Планируем внутри. Ну і починаємо стіни гнати. Ще долити. Завтра передають дощ, то ми перекинемо, короче, пшеницю далі. Купили таку приблуду. Вібратор. Здаємо в оренду всім жінкам. <clears throat> Апарат бешений, Сергій каже, в руках втримати не можна.
Якщо пускати, блядь, закручує шнура нахуй.
Да?
Да?
Ну, а шнурка закручу, понял?
Бо його треба або двом робити, або десь щось ложити, щоб він не крутився, блядь.
Короче, ми вже почти добрались до сої. Та, що лежить, тут ще осталось. Вся пшениця здвинута, що в кінець склад. Завтра буде дощ, ми тут поубираємо, вже сою завеземо. А в принципі не завеземо, бо тут не ГМОшна стоїть, тому не ГМОшна, ми тут будемо сіяти.
Хіба як він впливає, бля, як.
Не ГМОшну спочатку пропустимо, щоб не віялку, походу, не чистити два рази. І потім будемо ГМОшну робити. Так що такі діла. Так, тут все, прицеп треба ще покрасити. Короче, попрацювали непогано сьогодні. Так, всім пока. Ставимо лайки, підписуємося. Я вже буду спати трошки спокійніше, бо стовпи вже як не крути облить.
Так що цей студент той третій, що був Влад там на роботі, коротше, що то він цей забикував, після першого дня не вийшов. Не вийшов, то не вийшов. Бо тут працювати треба, вони всі попривикали тако. Зранку до вечора. Зарплату отримати, в телефонах сидіти. А ще ці сомплі повиганяти. Так що все, зараз тракторця зажену ще, машину заберу. Всім, коротше, доброї роботи. Всім пока.